Привіт, друзі! Незважаючи на те, що понеділок день важкий, люди чомусь люблять все починати робити в понеділок. Коли бросиш курити? Та з понеділка брошу. А бухати коли бросиш? Та з понеділка брошу. А коли підеш в тренажерний зал? Ось з понеділка почну ходити в тренажерний зал. Ось і Америка починає нове життя саме з понеділка. Сьогодні, 20 січня, Дональд Трамп вступає в права президента Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп офіційно стає президентом Сполучених Штатів Америки. І що це змінює? Це змінює багато чого. Принаймні, все те, що Дональд Трамп говорив до понеділка, буквально ще вчора, це були просто пропозиції, ну, такого файного старічка. А все, що Дональд Трамп буде говорити вже починаючи з сьогоднішнього дня, це вже буде все мислі і вислови президента Сполучених Штатів Америки. І не факт, що висказування Дональда Трампа зараз будуть такими ж самими, якими вони були ще буквально декілька днів тому назад. Про це ми з вами сьогодні й поговоримо. А спочатку, друзі, я, як завжди, хочу вам подякувати за вашу шалену підтримку. Хочу подякувати кожному і кожній за вашу підписочку на мій канал. Хочу подякувати кожному і кожній за ваші вподобаєчки, за ваші дізлайки. І також хочу подякувати кожному і кожній за ваші коментарі. Я всі їх читаю і на всі на ваші коментарі я реагую. Тож, будь ласка, пишіть, мені цікаво і важливо знати вашу думку. Тепер давайте з вами трошечки поговоримо про те, що пішло сьогодні від Сполучених Штатів Америки і від України, тому що, ну, всі ці зміни ми, звісно, з вами розглядаємо все ж таки в контексті, як це вплине на Україну. Пішов Байден. І на зараз ще невідомо, чи це класно для України, чи не досить. Але що ми знаємо навпаки? Навіть з того інтерв'ю, з останнього інтерв'ю Байдена, ми чудово знаємо, що Байден міг закінчити цю війну буквально там протягом дня. Путін йому сам казав, якщо вірити словам Байдена, а не вірити словам Байдена, у нас з вами немає, ну, жодної причини. Да? Тобто Байден в своєму інтерв'ю сказав, що він останній раз, коли спілкувався з Путіним, Путін йому сказав, що він знає, що Сполучені Штати Америки можуть закінчити цю війну, можуть вбити в Путіна, ліквідувати Путіна швидко, можуть викинути всі російські війська з України швидко. Тобто це могло би було бути. Але цього не сталося. Але що сталося?
Ми повинні подякувати, з одного боку, знаєте, ми повинні подякувати Байдену за його надану допомогу, фінансову, зброєю. Тобто, ну, це завдяки Байдену Україна має і сучасні танки, і сучасну артилерію, і літаки, і ракети. Байден був тим таким, Сполучені Штати Америки, да, на чолі з Байденом, вони були такими провідним таким гравцем в цьому руслі, і вони допомагали Україні більше за інших. Це факт, з яким не можна посперечатися. Але чи це достатньо, чи будуть українці згадувати Байдена з теплотою в серці, знаєте, згадувати Байдена ну, як з великою вдячністю і казати, ну от Байден був класний чувак на чолі зі Сполученими Штатами Америки. Я чомусь в цьому сумніваюсь. Чому? Я вам можу сказати чому. Ми не забули і не забудемо, що Сполучені Штати Америки були одна з тих країн, які гарантували Україні безпеку. Тобто Сполучені Штати Америки повинні були не просто надати всю зброю Україні, якщо це треба було, не просто дати можливість Україні бити своєю зброєю, куди Україна захоче. Сполучені Штати Америки повинні були ввести свої війська і допомогти Україні очистити свою територію. Це пряме зобов'язання було Сполучених Штатів Америки і Англії. Вони, ці дві країни, наряду з Рашею гарантували Україні недоторканність і гарантували Україні безпеку. Да, звісно, ми дякуємо Сполученим Штатам Америки, звісно, ми дякуємо Байдену за ту допомогу, яку вони нам надавали, які надавали Україні, але це все недостатньо. І це все не перекриває тих сотень тисяч життів, які в Україні унесла ця війна. Всі ці житті могли бути врятованими, якщо би президент Сполучених Штатів не струсив, якщо б президент Сполучених Штатів Америки не пішов би на поводу російського фюрера. Тобто ми також це знаємо. Тому сказати, що Байден – це класна така фігура, ну я не знаю, можна сказати чи ні. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно саме Байдена. Чи ви задоволені тими результатами, чи ви задоволені тими діями, які були з боку Сполучених Штатів Америки протягом всіх цих 3 років і які були безпосередньо від Байдена, чи ні? Мені буде цікаво це почитати. Тепер ми з вами переходимо до Трампа. Трамп дуже багато чого наговорив за останні місяці, буквально 3-4 місяці. Він його штормить, там кидає з однієї сторони до іншої сторони. То він то захватить, то він там відтяпає, то він то зробить, то він війну закінчить, то він війну не закінчить. Тобто дуже-дуже багато балагану йде від Трампа. З одного боку, це таке діло, знаєте, це штирить весь світ від всіх цих висловів. Але що класно от на сьогоднішній день, що безперечно класно, от позитив, який зараз приніс з собою Трамп. Я вам скажу, ну, на мій погляд, да, Дивіться, до приходу Трампа, буквально ще пару місяців тому назад, весь світ сидів і з придиханням дивився на Путіна, тому що всі вважали Путіна непередбачуваним таким людиною, яку не можна там передбачити, що він зробить, чи що він там скаже, чи що він туди куди вдарить. Тобто всі сиділи і думали про непередбачуваність Путіна. Тому що Байден він був повністю передбачений, всі інші країни, західні країни, вони також передбачувальні, і тільки Путін був непередбачуваний. То зараз з приходом Трампа ця тенденція дуже швидко змінилася. Зараз, якщо ви звернете увагу, вже ніхто не дивиться на того Путіна, що він там скаже, що він там, як він відреагує. Всі зараз дивляться на Трампа, тому що Трамп вніс такий хаос, що Путін нервно там, як то кажуть, знаєте, курить в сторонці. І це класно. Класно те, що Трампу вдалося перебити, перехопити цю ініціативу від Путіна. Всі ці роки, останні роки, поки йде війна, гаряча стадія війни, і до того, як почалася гаряча стадія війни, ну, будемо казати, починаючи з 2014 року, ініціатива завжди була в руках Путіна. Ну, це неможливо від цього неможливо відкреслитися. Да? Ну, ми всі це бачимо і ми всі це знаємо. Тобто всі звертали увагу, там дивилися, щоб не роздратувати Путіна. Ініціатива була в руках Путіна. То зараз Трамп буквально за 2 місяці він це змінив. Він вибив звідти ініціативу з рук Путіна, і зараз всі з придиханням слухають, дивляться, яку ж чергову маячню скаже Трамп і що він буде робити. І це, я вам хочу сказати, ну, дуже-дуже таке класне, така річ, класний сигнал, який ми зараз маємо з вами від Трампа. Ну і, звісно, знов-таки хочу сказати, все, що казав Трамп буквально ще вчора і останні місяці, це все було, скажімо так, це були всі вислови, ну, дядьки, да, старичка, багатого, заможного, впливового, але все це були вирази, ну, просто чоловіка. То з сьогоднішнього дня все, що буде казати Трамп і робити, це вже буде все йти від президента Сполучених Штатів Америки. І не факт, що президент Трамп буде казати те, що він казав буквально тиждень-два тижні тому назад. І не факт, що президент Трамп буде робити те, що він обіцяв зробити 2, 3 і більше тижнів тому назад. Тож, друзі, будемо дивитися. А що ми з вами знаємо з обіцянок Трампа, що він збирається зробити прямо з сьогоднішнього дня, прямо з понеділка?
Трамп сказав, що з першого дня, прямо з понеділка, він почне боротьбу з нелегалами. І перше місто, з якого він почне, це Чикаго. Тобто сьогодні, в понеділок, там тисячі поліцейських повинні починати вилавлювати незаконних мігрантів і виселяти незаконних мігрантів Сполучених Штатів Америки. Почати вирішив Трамп саме з Чикаго. Це третє за розміром місто Сполучених Штатів Америки. Це один з найважливіших хабів, так би мовити, Сполучених Штатів Америки. Там багато грошей крутиться, багато товарів проходить. Ну, заможне місто. До речі, я зроблю відео, як ми їздили в Чикаго. Розповім, чи понравився нам Чикаго, чи ні. Тож, друзі, не забудьте підписатися на мій канал, щоб бути в курсі всього того, що відбувається. Ну і також Трамп казав дуже неприємну таку річ, що з першого дня він введе 25% податків на всі товари з Канади. Також подивимося, чи буде Трамп це робити, чи ні. Чи об'явить Трамп війну своїм найближчим сусідам Канаді та Мексиці. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо спостерігати разом, що відбувається навколо Канади, навколо Сполучених Штатів Америки. А для цього вам треба зробити три прості річі. Правильно, вам треба що? Вам треба підписатися на мій канал, вам треба поставити вподобаєчку або дізлайк цьому відео. І вам треба написати мені коментар. До речі, хочу вам сказати, що є така приміта. Всі, хто підписався на канал Канада Моя Історія, всі отримують канадський піар. Тож, друзі, на цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!